І знову, друзі, грибники, попав на таку гарну сімейку. Бачу, там ще вверху грибочки, але шістдесят відсотків грибів ми викидаємо. Переросли. Ніхто не приходив сюди. А ця сімейка молоденька. Ось подивіться. Це перший такий красень. Другий такий гарнюцький. Третій такий теж гарнюцький. Там четвертий гарнюцький. І тут два маленьких. Почнемо з маленьких виривати їх. Ось такі красиві. Малесенькі. Можливо, ще є десь маленькі. Ми їх не будемо шукати, лишимо, нехай вони ростуть. А ну, а цих таких красивих. Ох, таких ми їх візьмемо. Ось. Ось і тут. Ось так. І цього ми також не залишимо. Ось яка сімейка. Тут ми, нам попалася. Дуже гарнющі. І ми бачимо, що вверху, але зараз провіримо тут і підемо, візьмемо. І ось ми піднялися трішечки вверх. І знову подивіться, які гарненькі грибочки. Ось тут. Молоденький, молоденький. Маленький такий. Але ми його лишимо. Нехай росте. Ну, от цього ми візьмемо. Обов'язково. Такого красотулю та не взяти, ви що. Ось. Тут бачимо ще під ялиночкою. Ось такий гарнюський. Вже підріс красень. Ось такі два. Ми йдемо далі. А тут прямо на полянці. Ось ще один виріс такий гарнюцький. Ось це вже третій тут. Ось тут ми попали на гарненьких грибочків. Але це все рівно ще не все. Мабуть, тут під ялиночкою десь ми бачили. Лиш тільки як до нього добратися? Ось він є. Хоч як він ховався, але ми його побачили. Ми теж його візьмемо. Ось такі грибочки нам попалися тут. Зараз їх почистимо і будемо продовжувати шукати.